В усі часи символом достатку і багатства, брендом України був хліб. Сьогодні на полицях наших магазинів надзвичайно широкий асортимент хлібобулочних виробів, найбільшим виробником яких на Буковині є публічне акціонерне товариство «Чернівецький хлібокомбінат», що відзначає у ці дні шістдесятиріччя з часу заснування. Ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році між обласним трестом «Укрголовхліб» у нашому місті було побудовано головний корпус хлібозаводу номер один, що мав за мету використання унікальної вертикальної технологічної схеми виробництва формових сортів хліба. Для цього використовували традиційні способи приготування рідких дріжджів та опар і приготування тіста на поточно механізованих лініях, шість з яких було змонтовано впродовж перших трьох років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на території заводу велось будівництво булочного цеху. Ще через шість років відбувся пуск кондитерського цеху. В ці та пізніші роки споруджувались також механічно-ремонтна столярня, бляхарські майстерні, складські приміщення, котельня. Новий етап розвитку для хлібозаводу номер один розпочався після входження Чернівецького хлібокомбінату у дві тисячі третьому році до складу холдингу «Хлібні інвестиції». Адже технічна політика холдингу направлена на модернізацію виробництва та заміну обладнання на сучасне без зміни технологічних процесів з дотриманням існуючих технологій на основі виробництва якісної продукції з натуральної сировини. Як результат, тільки за три роки загальна вартість інвестицій у завод склала понад чотири з половиною мільйонів євро.
Останні десять років, коли підприємство знаходиться у складі холдингу хлібних інвестицій. Практично за цей період підприємство на сімдесят відсотків модернізовано. Збудовано новий третій цех, на сто відсотків модернізовано другий цех, тридцять-сорок відсотків перший цех. І це переобладнання виробництва, воно триває. Це запорука того, що підприємство буде працювати на перспективу і забезпечувати чернівчан, буковинців хорошою, якісною продукцією.
На заводі відбулося кілька етапів інвестиційної програми, за рахунок якої було введено в експлуатацію нові модернізовані лінії, сучасне обладнання, побудовано нові цехи.
У дві тисячі п'ятому році був запущений третій цех по виробництву батонів. На сьогоднішній день ми виготовляємо коло п'ятнадцяти тонн батонних самих виробів, різної продукції, там і хліба випускаємо. Цех фактично був побудований власними силами, реконструкція була проведена власними силами. Оборудовання ми закупили шведське оборудовання Ревент, хороше оборудовання. Технологія дуже прекрасна, люди не жаліються фактично на батон наш, він користується популярністю. Я би хотів у першу чергу поздоровити працівників Чернівецького хлібокомбіната з цим ювілеєм. Це приємний ювілей, все ж таки шістдесят років – це не рік, не два. І за шістдесят років було різно на, на, на цім заводі. Була прекрасна продукція завжди. Завжди цінилася продукція на теренах області і не тільки на теренах області. Батон наш, який виробляється у третьому цеху, він зайняв перше місце на міжнародних виставках. Ми дуже довольні цими показниками, які у нас є на сьогоднішній день.
І не тільки батони, вся продукція Чернівецького хлібокомбінату смачна та якісна, бо на підприємстві вболівають за бренд заводу, прагнуть, щоб традиції колективу, який завжди славився своєю працелюбністю, сумлінністю, творчим пошуком, зберігались і примножувались.
шістдесят років – це для людини досить зрілий вік. Такий же зрілий вік він і для підприємства. Але всі ці шістдесят років колектив хлібокомбінату намагався радувати наших чернівчан і е, жителів нашої області тільки високоякісною продукцією. Завжди працівники колективу працювали над розширенням асортименту. І за всі ці шістдесят років ми ніколи не відійшли від нашої класичної технології по виробництву традиційних сортів хліба, які ми виробляємо. Дуже багато наш колектив працює зараз над новинками, щоб порадувати чернівчан новим асортиментом. Це, наприклад, в нас зараз дуже хороший хліб «Щедрість», хліб родинний. Одне слово «родинний» говорить про це, що сім'я. Він об'єднує, так як ми завжди об'єднуємося в нашій сім'ї, нашого колективу.
Кожен працівник цього дружнього та згуртованого колективу працює на спільний результат, аби продукція хлібокомбінату була конкурентноспроможною, якісною і смачною. На підприємстві кажуть, обов'язковим інгредієнтом продукції є тепло рук і щирість душі робітників комбінату.
одинадцятого июня сімдесят восьмому році я прийшла на цьому заводі. Перші шість років я робила пекарем. Після декретної відпустки я роблю на цих агрегатах. Мене тут учили наш бивший майстер зміни. На жаль, її вже нема, Бідлінська Віра Іммануїлівна.
І технологом була Головата Любов Іллінічна. Зараз вона теж працює майстером. Працюю тісторобом уже двадцять восьмий год. А так, в общому стажі з сімдесят восьмому році.
Я працюю на Чернівецькому хлібозаводі з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Прийшла на завод, коли мені було двадцять років. Працювала в булочному цеху пекарем, укладальником, формувальником, машиністом. Вивчала всі виробничі процеси. Вчилася, закінчила Львівський технікум харчової промисловості. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року по даний час працюю змінним майстром і надію, що далі буду працювати, передавати свій професійний досвід молодим працівникам. Чернівецький хлібозавод – моя друга сім'я. І зараз мій син Мирослав працює в відділі збуту.
Технологи підприємства розповіли, що процес виготовлення хлібобулочних виробів проходить кілька етапів. Спершу відбувається підготовка сировини, потім тіста, формування виробу і відтак сама випічка. Спеціалісти зазначають, що кожен з цих етапів є надзвичайно важливим, бо від нього, тобто дотримання технологій виробництва, залежить кінцевий результат. І не дай Боже десь схибити, не догледіти, бо тоді якісної продукції не вийде, робота всієї зміни буде марною. Ось чому трудівники підприємства і наголошують, що вони як одна сім'я, вболівають один за одного, переживають, стараються допомогти і підтримати. Дуже важливий, кажуть, заміс тіста. Він робиться винятково з натуральних продуктів, зокрема борошна вищого і першого гатунку. Причому готують тісто універсальним способом на рідких опарах, що забезпечує високу якість усіх видів хліба.
У нас технологи розраховують похвилинний розхід борошна, опари і сольового розчину, і в залежності від цього замішується тісто на машині безперервної дії. Готове замішане, приготовлене вимішане тісто подається в агрегати Рабіновича. Це унікальний агрегат, який дає нам можливість приготувати тісто тої консистенції, яке потрібно для правдивого хліба. Вал корита передвигає його поступово до кінця корита. В кінцевій стадії ми вже бачимо пишне, гарне, готове вибражене тісто, яке потім подається на наші тістоподілювачі.
Сам процес замішування та випічки хліба максимально автоматизований. Вся продукція виготовляється відповідно до державних стандартів, а тому якісна та смачна.
Я працюю довго років на цьому хлібозаводі пекарем. Всю душу вкладаю в свою роботу. Щоб був красивий хліб, треба робити душею. Щастя, здоров'я желаю всім, щоб були всі здорові.
Моя мама проработала здесь сорок два года. Начинала с укладки, потом пекарем, тестомесом. И проработала здесь сорок два года. Нас с детства сюда приводила, смотрела. Так и научила меня, привела любовь к хлебу и к работе. И пятнадцатый год я уже работаю здесь пекарем.
Наш завод, ми одна сім'я, це наш колектив, ми тут як родина. Я вже тут пропрацювала сорок років, прийшла в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і відробила, навіть не знаю, коли ці роки пробігли. І тут ж також працює моя дочка. А я працюю змінним майстром в хлібному цеху, а дочка працює в лабораторії інженером-технологом по сировині.
Я продовжую династію хлібопекарів. Прийшла по стопам своєї мами, яка працює багато років на цьому підприємстві. Прийшла на підприємство молодою в двадцять років, працювала на самій простій операції, укладала готову продукцію. Далі, через кілька років, здобула освіту технолога і тепер працюю в лабораторії технологом по сировині, проводжу контроль вхідний сировини.
Контролю за якістю продукції на підприємстві приділяється особлива увага. Для цього в Чернівецькому хлібокомбінаті обладнана сучасна атестована контрольно-виробнича лабораторія, де проводиться аналіз сировини продукції на всіх етапах виробництва. У лабораторії хліб оцінюють не тільки за фізико-хімічними показниками на вологість, кислотність, пористість, але й за зовнішнім виглядом, правильністю форми, забарвленням скоринки і, звичайно, за смаком і запахом. Завод має всі необхідні сертифікати та висновки санітарної служби, що підтверджують придатність продукції до споживання.
Я на цьому заводі вже працюю двадцять чотири роки. Прийшла на цей завод в дев'яностому році і встала на посаду машиніста тістоподільної машини. Стажирувала і була моїм наставником Лахман Марія Яківна. Вона тоді була начальником цеха. Під її керівництвом і послідуючим я вже була дрожжеводом і була тістомісом тістомісільних апаратів. На сьогоднішній день я є змінний технолог у бригаді Якубчук. У мої обов'язки в даний час входить перевіряти якість тістових заготовок, перевіряти температуру і кислотність тістових заготовок, слідкувати за якістю хлібних виробів і слідкувати, щоб у магазин йшла якісна продукція.
Десять років тому пройшла реконструкція булочно-кондитерського цеху. У нас дуже молодий колектив, ми випікаємо дуже смачну продукцію, булочки і кондитерські вироби. Купляйте нашу продукцію, щоб було смачно у кожній сім'ї до кожного столу.
Діяльність колективу хлібокомбінату спрямована на задоволення потреб мешканців краю та завоювання довіри споживачів. Окрім відмінної якості, публічне акціонерне товариство «Чернівецький хлібокомбінат» пропонує покупцям продукцію в упакуванні, а також нарізану скибками. Хоча це і вимагає певних додаткових витрат, але підприємство йде на це, бо така форма зручна для покупців. Більше того, аби задовільнити потреби споживачів та здешевити вироблену продукцію, підприємство відкрило в обласному центрі дев'ятнадцять фірмових торговельних павільйонів. На заводі щодня випікають понад сто шістдесят видів різних виробів. Найбільша потужність підприємства припадає, звичайно, на ніч. Отож, коли ми відпочиваємо, пекарі натхненно трудяться, щоб вже зранку буковинці могли смакувати свіжим хлібом.
Працюю на хлібокомбінаті з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За час трудової діяльності на хлібокомбінаті прийшлось працювати на різних посадах. Прийшла сюди після закінчення Інституту харчової промисловості імені Ломоносова міста Одеси. Працювала від інженера-технолога до начальника цеха. На даний момент працюю змінним майстром. У нас працюють люди тільки такі, які дійсно віддані девізу «Хліб всьому голова». Люди, які працюють на хлібокомбінаті, в основному з великим стажем роботи. Від двадцяти п'яти до тридцяти, мало дуже на даний момент працюють молодих спеціалістів. В основному люди, які е, пропрацювали свій весь трудовий стаж на цьому підприємстві. В галузі є такий девіз «Хліб всьому голова і хвала рукам, що пахнуть хлібом». І хочу сказати, що нашим людям дійсно властивий цей девіз, і вони заслуговують цього, щоб їм сказати, що їхні руки дійсно пахнуть хлібом.
Ми працюємо для людей. Такий девіз великого і згуртованого колективу публічного акціонерного товариства «Чернівецький хлібокомбінат». Трудівники підприємства активно працюють, аби щоранку на столі буковинців був свіжий хліб, а у свята запашні, рум'яні калачі і паски, короваї на весілля. Щодня з конвеєра Чернівецького хлібокомбінату виходять смачні батони, хліб, різні тістечка. Технологи та спеціалісти підприємства постійно прагнуть вдосконалювати виробництво, розширювати асортимент продукції. Зокрема, запроваджено у виробництві і торти – «Наполеон», «Сюрприз», «Рижик», торти на замовлення, які задовільнять смаки покупців різних за віком і уподобаннями.
Наш кондитерський цех працює на натуральній сировині. Ми використовуємо масло селянське, какао-порошок, молоко згущене, горіх арахіс, горіх волоський, мед натуральний. Також у нас випікається дуже великий асортимент тортів на дитячу тематику. Ми живемо на Буковині, ми дотримуємось наших традицій. Ми приймаємо замовлення на весільні караваї і на весільні торти.
А про печиво ромашка, булочку буковинську з родзинками, халвою, чорносливом, рулет з джемом, зефір білорожевий вже й годі говорити. Особливим попитом серед споживачів користується хліб орільський, бородинський, дністерський, буковинський, алчевський та батон звичайний.
На цьому столі представлені тільки деякі зразки нових видів продукції, які вже користуються попитом, і також абсолютно нові зразки, які тільки ми починаємо вводити. Тут представлені нові види житньо-пшеничних сортів хліба – це «Щедрість» і «Житнє диво». Це хліба заварні, у них досить складна технологія, яка готується в чотири стадії. Поряд із нашими формовими сортами, такі як хліб орільський, ми почали звертати увагу на хліба, які збагачені йодказеїном, йодованим білком. З йодованою програмою ми працюємо вже давно. В широкий загал продажі ми тільки почали цю продукцію поставляти тільки зараз. Це хліба пшеничні, формові, збагачені йодованим білком, це булочка корисна, це булочка здоровинка. Також ми зараз розробили, запустили в широкий асортимент булочку пікантну, яка має досить оригінальний смак. Із здобніх виробів я б запропонувала нашим чернівчанам рулет з яблуками, булочку вишенька, булочку чорна смородина. Вони в собі мають начинки натуральна вишня, натуральна смородина. Із житньо-пшеничних сортів хліба ми розпочали виробляти хліб український. Це також дуже смачний хліб, тому що не завжди пшеничний хліб він корисний, а житньо-пшеничні сорта вони дуже корисні для здоров'я. Ще би хотіла звернути увагу наших чернівчан на хліб родинний. Це хліб, який смакує всім. Він смакує і дітям, і дорослим, і старшому поколінню. Хліб орільський ми почали виробляти у новому вигляді. Це іде як хліб подований, різаний. Він має дуже смачні смакові властивості, тому що він вже готовий для того, щоб на ньому робити бутерброди. З ним його можна вживати до перших страв, до других страв.
Аби всі ці вироби були якісні і смачні, пекарі вкладають у свою повсякденну роботу не тільки майстерність, а й часточку душі.
Сьогодні в складі підприємства біля тридцяти дипломованих спеціалістів, технологів хлібобулочного виробництва працює. Це люди, які працюють не один десяток років, яких немає таємниць в виробництві хліба і хлібобулочних виробів. І всі свої знання, Досвід вони віддають справі, вони передають молодим кадрам. Тому те, що набуто попередніми поколіннями, воно підтримується і сьогоднішнім складом працюючих нашого підприємства. Сьогодні на підприємстві працює п'ятсот вісімдесят чоловік. Це дружній колектив професіоналів. У нас немало сімейних династій, які батьки працювали, сьогодні працюють діти. Воно передається із покоління в покоління, тому що мати справу з хлібом можуть тільки моральні, професійні, глибоко порядочні, добросовісні люди. І в нас таких абсолютна більшість. Тому і хліб наш смачний, і булки наші смачні, і продукція наша користується попитом.
За роки роботи на підприємстві виросли цілі робітничі династії. Дирекція хлібокомбінату всіляко заохочує своїх робітників і фахівців щодо вдосконалення своєї майстерності, своєї кваліфікації, набуття нових спеціальностей. Чернівецький хлібокомбінат – це сучасне підприємство зі своїми усталеними звичаями, традиціями та чималими здобутками. Приготування хліба винятково з натуральних продуктів, використання при цьому найкращих рецептів, зокрема буковинських, постійний контроль за усіма етапами виробництва, вдосконалення матеріально-технічної бази робить публічне акціонерне товариство «Чернівецький хлібокомбінат» лідером якості у своїй галузі. Підприємство неодноразово перемагало у конкурсі «Буковинська якість». Ще одним підтвердженням того, що хлібозавод розвивається у правильному напрямку, забезпечуючи ринок хлібобулочних виробів Буковини якісною та натуральною продукцією, стала нагорода на міжнародній виставці «Агро дві тисячі чотирнадцять». Колектив публічного акціонерного товариства «Чернівецький хлібокомбінат» отримав золоту медаль за вагомий внесок у розвиток аграрного сектора України в номінації «Лідер хлібопекарської галузі дві тисячі чотирнадцять». Це надзвичайно висока оцінка роботи трудівників Чернівецького хлібокомбінату до шістдесятирічного ювілею підприємства.
В ці дні колектив нашого підприємства відзначає свій ювілей шістдесят років діяльності заводу. Цю дату ми зустрічаємо з хорошими показниками. Виробляємо на сьогоднішній день шістдесят чотири тонни хліба і хлібобулочних виробів на добу. Нашу продукцію ми поставляємо в основній своїй масі на, в Чернівецькій області, але також частково і в Івано-Франківську, Тернопільську і Хмельницькій областя.
Скрізь наша продукція користується попитом, тому що в основі роботи лежать сучасні технології, натуральна хороша сировина, без домішок, без розрихлителей. І наша продукція користується попитом у покупців. Це сама висока оцінка, яку заслуговує колектив підприємства від буковинців. Я хотів би щиро подякувати ветеранам нашого підприємства, які зберегли це підприємство в буремні дев'яності роки, які передають і сьогодні свій досвід, значить, молоді, яка працює на підприємстві. Я вітаю колектив нашого підприємства, в тому числі наших ветеранів, з шістдесятиріччям нашого підприємства. Це велика, хороша дата для всієї нашої робочої сім'ї. Я зичу всім щастя, здоров'я, успіхів, впевненості в майбутнє. Ми переживемо сьогодні, сьогоднішні непрості часи, і вони і для країни, і для нашого підприємства обов'язково прийдуть краще. Ми впевнено дивимося в майбутнє.